Ну, в тебе й під'їзд. А на якому поверсі ти живеш? Та о, тут зовсім недалеко, на дев'ятому. <laughs> Йдем до ліфта, ти куди? Я подумала, що сходами буде швидше, а ти чекай тут ліфт і зустрінемось е, там. Та стій, он він приїхав вже, йдем. Да? <laughs> Як вчасно. Та не переживай, я в цьому ліфті їжджу щодня, по декілька разів. І він ще ні разу не зламався, йому вже років тридцять, напевно. М, Мене це і лякає. Нажимай, що там потрібно. А, хоча, знаєш, раз було таке, що ми з мамою їхали, ми застрягли на шість годин. Ми сиділи без світла, без нічого. Нас просто тут, якщо застрягнеш, то дуже довго треба чекати допомоги. Та не переживай, його ж відремонтували тоді, напевно. Ну, їздить він добре. Що це? Чому ми зупинилися? Чому ми далі не їдемо? Чому? Та це хтось викликав, напевно. Он, бачиш, двері відкриваються. Дивно, немає нікого. Не знаю. Їдемо далі. Дай я отут встану. Стій, не роби лишніх рухів, не, не треба, стій, будь ласка, будь ласка. Мало ж може статися, будь ласка. Боже, я ж просто ходжу, це якщо отак от пригати, отак. А, а що ти робиш? Будь ласка. То може що статися. А якщо просто отак ходити, або навіть просто бігати? Ні, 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 будь ласка, я дуже боюсь, будь ласка, стань просто і, і все. Та добре, добре, заспокойся. Щось ми довго їдемо, ні? Це погано? Ну, не знаю, може там якась програма збилася, і ми тепер просто отак вверх-вниз будемо кататися і не зможемо вийти. Таке можливо? О, приїхали. Ні, звичайно. Та ну, тебе більше ніколи з тобою в ліфт не сяду. Тікай, я перша вийду. Чому? Мені сподобалось.